В Добропільській громаді проводять поточні ремонти аварійних ділянок водогону, аби мешканці Білицького та Світлівського старостинського округу мали якісні послуги з водозабезпечення.
По е, результатам проведеного аналізу м, е, було вирішено провести ремонтні роботи силами е, міського водоканалу та силами е, комунального підприємства Білицький міський парк культури і відпочинку проблемних е, ділянок. Це перехрестя вулиці Донецька, е, Жовтнева та вулиці Донецька, Паркова. Це е, вулиці, в яких е, найбільш е, вже були е, пошкоджені, ну, скажімо так, згнивші труби, які е, постійно потребували ремонту і е, потребували постійних зусиль по, по їх е, відремонтуванню.
Так, у місті Білицьке нещодавно були проведені роботи по деяким вулицям. Працівники водоканалу замінили труби та засипали ями, де виконувалися дані роботи.
Е, При проведенні е, м, робіт по водогіну були замінені е, дві крестовини на проблемних е, перехрестях. Це е, діаметром сто міліметрів та сто п'ятдесят міліметрів. Це приблизно двадцять шість метрів е, труб було замінено. Тим самим ми усунули течії, які в нас постійно е, траплялись і е, постійно приходилось останавливати водогін і зупиняти подачу води на місто.
Проблема водозабезпечення населення останнім часом стає все більш актуальною. І Добропільська громада не є виключенням. Аби в оселях мешканців Білицького та Світлівського старостату була вода, проводять ряд заходів, аби закрити ці потреби.
Проведена нарада, було прийнято рішення е, і знайдено альтернативний источник водопостачання – це м, використання шурфу шахти селища міського типу Водянське. Е, Там працює у нас е, два насоси, які з глибини приблизно е, дев'яносто метрів е, подають воду, е, на- насоси подають воду, і ця вода насосами перекачується до міста Білицьке.
Як зазначив заступник міського голови, наразі проводять ще роботи на одному з проблемних ділянок водогону. І ці роботи виконуються за підтримки благодійної організації.
Була проведена зустріч з міжнародною французькою організацією Прем'єр Уржанс, от, з якими ми, яким ми доповіли про свої проблемні напрямки діяльності, в частності по водогіну. І м, вони пообіцяли нам і вже виділили чотири кілометри пластикових труб по заміні м, даного водогіну. На зараз е, ці- проводиться пайка цих труб, копаються траншеї для її прокладання, і тим самим е, по закінченню робот е, міського водоканалу ми усунемо ще одну проблему щодо постачання води з шурфу шахти е, Водянське до міста Білицьке.
Виконання робіт покращить якість надання послуги водопостачання мешканцям, а також зменшить витрати на обслуговування водомережі, зазначили в адміністрації.